Давайте швидше дізнаємось, що у нас є. Кукурудза на качані. Класно. Давай. Я готовий почати. Мої здібності дозволять мені добре підсмажити цю кукурудзу. Мм, це пахне добре.
Я думаю, було б краще приготувати це трохи більше.
Можливо, ти маєш рацію. Я спробую, Емма. Я впорався. Тепер це більше схоже на шматок вугілля. Чи вийде у тебе краще? Гаразд.
Я не можу це їсти. Але лід можна розтопити, якщо ти мені допоможеш.
Гаразд. Ем, сподіваюся, що практика робить досконалим. Подивись, вау, гора попкорну. Я кажу, давай почнемо. Їсти попкорн разом – це найкраще. Ми чекаємо. Вау, Кока-Кола. Угу. Віддаю перевагу не пити з банки. Склянки набагато кращі. Тепер охолодимо. Соду завжди слід подавати з льодом.
Твоя черга.
Добре, мені вже потрібно взятися за справу. Ми всі знаємо, що буде далі. Фу, тепла Кока-Кола – це недобре. Можеш, будь ласка, насправді це жахливо. Емма, можеш зробити мені кілька кубиків льоду також? Що? Як я знала, що ти знову звернешся до мене? Ой, здається, я трохи переборщив. Гей, крижана кола.
Хіба ти щось не забув? Вибач, зайнятий.
А ось і наша наступна страва. Вау, шоколад! Класно, я перша. Я справді хочу приготувати гаряче какао з цим.
Підвищте температуру. Це чудово. І найкраще доповнення до гарячого шоколаду – це маршмеллоу. Мої нігті будуть як шампури, бо, здається, ці хлопці потребують підсмажування. Я кидаю їх у свій напій. О, це буде просто неймовірно. Де моя святкова соломинка? Ось вона. Дивовижно. Сподіваюся, цей раунд пройде для мене так само добре. Я не можу це відкусити. Воно замерзло. Ой, дівчино, мені потрібно придумати план. Я знаю. Добре, що у мене є це перо. Зараз чхну. Що? Це не зовсім те, на що я сподівався. Це твоя власна провина. Вибач, я трохи захопився. Відкрийся, сезам. Чилі. Я люблю гостре. Тож почати першому я з радістю. Це виглядає так апетитно. Час вже перекусити. Такий пекучий. Люблю це. Не розумію, як комусь можуть подобатися ці речі, але, здається, у мене немає вибору, окрім як спробувати свій. О, я так боюся, але, напевно, якщо я заморожу це, то зменшу трохи гостроту. Чому це не працює? Неважливо, що ти намагаєшся зробити. Перець гарячий. У мене є ще один трюк у рукаві. Я зроблю своє дихання якомога прохолоднішим за допомогою великої кількості м'ятної жуйки. Ти мене лякаєш.
Вони зроблять майже все, щоб уникнути їжі перців.
Це спрацювало, воно заморожене, тож більше не може бути гарячим. Ой, чорт, здається, я знову зайшов занадто далеко.
Тільки одна страва. Морозиво, чудово, смачно. Я не можу поділитися твоїм захопленням. Воно розтане, як тільки я його торкнуся. Давай, але якщо я правильно прицілюся, вау, вражаюче. Це було нічого. Твоя черга. Ага, я б із задоволенням. Морозиво — найкращий смаколик.
Я б хотів їсти це і тільки це щодня. Що відбувається? Мої ноги мали би бути занадто холодними зараз.
Я тебе зігрію. Що? Прокинься.
О, ні, я розбив її.
Нічого на столі. О, ось наша їжа. Класно, смачно. Їж. Гаразд, але я зроблю з цього гарячі роли.
Це виглядає так смачно.
Час дізнатися, чи так це.
М, давай взагалі я віддаю перевагу холодним ролам, тож що зі мною сьогодні? Це тепер крижана цеглина, але я її розколю.
Візьми себе в руки, Ема.
Дозволь мені допомогти тобі. О, ні. Так, я не фанат твого методу.
Заспокойся, я знаю, що роблю. Це була твоя велика ідея. Ну, лід зник. Отже, це було успішно.
Що найкраще подивитися після смішного відео? Кумедні невдалі дублі з нього. Насолоджуйтесь!
Давай дізнаємось, що всередині. О, подивись на це, синій лего. Хм, навіщо він мені? Пахне солодко. Це шоколад? О, яка смачна страва. Давайте спробуємо. О, мені подобається. Я з'їм все. А тепер я хочу побудувати свій замок. Так, давай зробимо це. Подивись на це. Як чудово! Мм, це буде так смачно і красиво. Гаразд, ще трохи, і я майже завершив. Вау! О, як чудово!
Емма, який величезний красивий замок ти зібрала. Це круто. Можна доторкнутися. Ой, ну добре. Добре, подивлюся, що в мене є. Ого. Тож у мене є сині начоси, але я взагалі не можу відкрити упаковку. Ох, ах. Давай, Емма, припини сміятися з мене. Я майже відкрив. Ох, ах. Нарешті. Ой, усе розвалилося. Ну, гаразд. Вони все ще такі смачні. О, я хочу зробити цілу вежу з начос. Я буду дуже крутою. Отже, я зібрала всі високі.
Давай постукаємо у двері. Тепер я можу з'їсти все одразу.
Давайте подивимось. Просто так. О, так. Як смачно. Мені подобається. М. Зачекай, чому в мене в роті вогонь? Ах! О, ні, Ненсі, твої начоси були неймовірно гострі. Подивись на них. Вони з червоним перцем. Я маю перестати сміятись. Ой, мені потрібна допомога. Ах, я виплювую вогонь із рота. О, ні, зупинись. Мій шоколадний замок, він тане. Добре, у мене тут є вогнегасник. О, давайте розпилимо. Гаразд, здається, я закінчив. Але тепер мій замок перетворився на синю калюжу. О, подивіться на це.
Подивися на це. Який жах. О, ні. О, принаймні деякі шматки залишилися. О, подивися на цю класну піну. Я можу з нею гратися.
Вау! Тож ми оновили кльоші і тепер маємо нові солодощі. Давай подивимось, що в мене. Неймовірно. У мене льодяники та холодні хрумкі шматочки всередині. О, жахливо! Мені це не подобається, і як таке може бути? Ненсі, давай подивимося, що в тебе. Давай. О, у мене щось дивне. Це граната? Добре, як це працює? Я спробую витягнути цю штуку. Гаразд.
Апчей!
Гаразд. Ах. Спрацювало? Щось сталося? Ні. Зачекай, що? Я можу розпилювати.
Мм, це суперсел.
Були.
Ух, але це круто, я хочу ще.
Паливо. Ой, Ненсі, можна я спробую? Будь ласка? Ні за що. Ой, який ти жадібний. Твоя солодкість закінчилася. Угу. Уф. А у мене все ще є льодяники з тарганами. Вони виглядають мега круто, але я спробую злизати трішки. Боюся, що тарган мене атакує. Ого, це льодяник. Давай подивимося. М, сам льодяник такий смачний. Мені подобається. Ах, так добре. Але там тарган. Де тарган? О, ні, він на моїй губі. Ах, фу, це жахливо. Приберіть його. Я не хочу більше, Ненсі. О, я не зможу прийти.
До угоди з тобою, Вілла.
Мені доведеться з'їсти всі льодяники. Хвилинку хоча. Я думаю, у мене є ідея. А що щодо фокуса? Дивіться, дозвольте показати.
Добре. Два, два. А тепер
Бачиш? Один. Вау, як ти це зробив?
один, два.
А тепер я Все зникне. Вау! Чудовий трюк. Ходімо. Тепер я буду першим. Подивимося. Вау, це туалет із льодяником. А що всередині туалету? Ось блакитний порошок у цьому.
Ось.
Я б хотів спробувати.
Ох, я.
Ти береш льодяник, оближеш його, і тепер я можу занурити в порошок.
Дозвольте мені взяти це.
Ой.
А тепер ми злизуємо порошок з льодяника. Мм, як смачно. Чудово. Мені справді подобається. Ема, це так смачно. Я хочу ще й ще.
Так добре.
Хм.
Все добре.
Ненсі, ти така смішна. Твої губи тепер сині. А тепер моя черга. Окей, це цукерки від Juicy Drop. Чудово. Я обожнюю їх. Висипати весь мармелад на тарілку саме так. Вони такі гарного синього кольору. А тепер беремо кислий гель. Воно також синє і таке гарне. Спробуймо поєднати мармелад і гель. Вау! І спробуймо це. Ой, це так мило. Добре. Ой, воно таке кисле, але дуже смачне.
Просто.
Ух, я.
У мене аж слинка тече.
Гаразд, давай подивимось. О, я можу дати тобі свій блакитний порошок. Хочеш трохи? Так, звісно. Гаразд, спробуємо це. Змішаємо наші солодощі, щоб побачити, чи воно того варте. Мм, так кисло, але так смачно. Дивись, у мене синій язик. Ха-ха, у мене теж. Ми такі смішні. Давай разом відкриємо куполи. Вау, у мене їстівна помада і посипка. Чудово. А що у тебе? А я маю посипку мармеладні очі на паличках. Супер! Починай першим. Круто.
Гаразд. Я краще нанесу це на губи.
О, чудово! Мої губи будуть сяяти. Мм. А це повітряний поцілунок для тебе, Ненсі. А тепер давай подивимося, що у мене в банці. Добре, висипай все на тарілку. Ой, які красиві сині посипки. Круто. Мені подобається. А тепер ми занурюємо губи в цей порошок. Ха-ха, які гарні у мене сині губи. Подивись. А мої губи неймовірно смачні. Мм, смачно. Ненсі, тепер ти спробуй. Давай. Давай. Звісно, я навіть зголодніла. Для початку спробуємо ці кумедні мармеладні яблука. Чи личить мені синій колір очей?
Колір очей.
Це весело. Так смішно. Хоча я теж хочу вмочити мармеладки в посипку. Ой, насип посипку на тарілку і вмочуй мармелад у неї. Гаразд, ось так. Дивись, вони тримаються.
А тепер я можу спробувати. О, це так смачно. Смакота. А тепер вип'ємо вміст з цієї соломинки. Чи можу я теж отримати це, будь ласка? Ой, так смачно. Звичайно, я можу поділитися з тобою. Справді, ти такий хороший друг. Мм, це так смачно, Ненсі. Дякую.
Це ще що за купа? Я не хочу їсти стільки часнику. Мері, нам з тобою дуже не пощастило. Чого? У мене також часник, він же такий бридкий. Блін, мене від нього знудить. Ага, дівчатка, я вам не заздрю. А ось мені пощастило. Дивіться, яка в мене краса. Лише один часник. Таке я швидко з'їсти зможу. Ти ще й знущаєшся, тоді їж першою свій часник. Та легко, тільки спочатку потрібно очистити його від зайвого лушпіння. Для цього мені потрібні лише мої сильні ручки. Ого, та ти справді дуже сильна. Респект! Саме так. А тепер дивіться, як я його буду їсти, і навіть не скривлюся. Дивіться. Ой, фу. Яка гидота! Це просто бридко. Тепер від мене смердить. Я це більше в рот не візьму. Ні, ще як візьмеш, тим більше я маю ідею. Дивись, це часнокова вилка. Дуже зручна штука. Давай, Челсі, відкривай рота. Зараз на тебе чекає часникова трапеза. Так, зараз все покладемо. Давай, відкривай. Ні, я не буду. Так, відкривай рота, Челсі. Ось і готово. Це просто огидно. Я ніколи не пробувала нічого гіршого. Щось мені зовсім погано. Так, і нам теж. Занадто смердить цей часник. Тобі б жуйку пожувати. Точно, у мене якраз є декілька. О, круто! Дякую, ти мене врятувала. Ось і все. Запах начебто зник. Так, пахне смачно. Я рада, що допомогла тобі. Тепер настала моя черга їсти часник. Але навіщо їсти таку красу? У мене є ідея краща. Дивіться, тепер це не часник, а справжнісінька прикраса. До речі, дуже красива. Ти нам зуби не замовляй, давай їж. Скільки б ти з ним не тремтіла, все одно тобі доведеться його їсти. Тож давай, роби це швидко. Ой, яке ви нудні. Якщо ви так вимагаєте, то я, звичайно, його з'їм. Але трохи інакше, у мене з'явилася чудова ідея. Так, для цього мені знадобиться лише звичайна склянка. Тепер ця склянка допоможе мені позбутися лушпіння. Потрібно лише потрясти склянку. Ось так. І готово. Ось тепер такий часник і їсти не дуже страшно. Погнали? А, ось гидота. Він навіть без шкірки бридкий.
Oh no!
Фу, ну і насмерділа ти по всій кімнаті. Не страшно, я знаю, що робити з цим. Це освіжувач повітря, він нас врятує.
О, і справді спрацювало. Ось тільки Мері все ще смердить. Відчуваєш? Так, смердить. Так, у неї в роті ніби відро сміття. Але нічого страшного, освіжувач із цим має впоратися. І знову спрацювало. Клас! Точно так. Правда, на смак цей освіжувач ще гірший за часник. Чого не зробиш заради смачного запаху. Лілі, тепер твоя черга. Так, ви впевнені, що я винна? Мабуть, так? Ну, спробую. Дивись, яка гидота, вона їсть весь часник одразу. Це просто неможливо. Немає нічого неможливого. Я не можу на це дивитися. Вставай! Вона вже майже все з'їла. Так, я закінчила. Це було справжнє пекло. Здається, зараз пекло чекає і вас. А, фу! Ми терміново маємо закрити джерело мерзенного запаху. Точно, акваріум. Ні, випустите мене, прошу, я задихаюсь. Пару хвилин полежить і прокинеться, а ми нарешті можемо розслабитись. Ех, у мене тільки одна баночка коли. Натомість у мене їх багато більше. Дивіться, вони навіть у кадр не поміщаються. У тебе більше. Не сміши. Ти взагалі бачила мою вежу з банок коли? Заздріть мовчки, дівчатка. Так, Лілі, звичайно, не пощастило то більше за всіх. Ну і що, зате я можу першою випити цю банку. Яка смакота, залишилося лише з банкою розібратися. Готово одним ударом. Круто! Але взагалі набагато крутіше те, що прийшла моя черга пити колу. Для початку потрібно відкрити усі баночки. Так, відкриваєш ти довго, але так весело. Просто я хочу насолодитися моментом відкриття такої купи банок. Але можете не перейматись, вип'ю все я досить швидко, тому що у мене є величезна трубочка з цілою купою кінців. Це, до речі, мій власний винахід. Ось, подивіться. Яка смакота! Просто краса! Ось і все, і секунди не минуло. Оце заряд. Гадість яка. Та гаразд тобі, не гнівайся. Краще пий свою колу. Точно, ось це справді круто. Так, я не зрозуміла, що в вежі коли робить банка пепсі. Їй там не місце. Ей, ти що робиш? Нас ця купа мало не вбила. Я ж не спеціально. Гаразд, дівчатка, зараз не час злитись. Саме час насолоджуватися смаком цієї неймовірної коли. Живіт у тебе нескінченний. Як тільки в ньому міститься стільки газованого напою.
Сама не знаю, але щось явно проситься назовні. Ого, та я просто спрацювала як справжній вентилятор. Круто! Мені сподобалось. Так, так, гранати дуже люблю. Особливо, коли їх так багато. Раз, два, три. Загалом багато. А у мене всього один. Це несправедливо. Ви бачили мою купу гранатів, та я за все життя стільки не з'їм. Так як у мене гранат лише один, я, мабуть, першою його їстиму. Спочатку розріжу. Тільки нас не чіпай. Не хвилюйтесь, він мені потрібен тільки, щоб розрубати гранат. Тепер залишилося придумати, як звідти дістати всі ці зернятка. Щось не виходить. О, придумала! Потрібен звичайний пінцет. Хм, спробуємо? Так. Треба ж, як смачно. А ще руки не брудняться. Слухайте, так, пінцет – це просто ідеальний варіант. Потрібно витягнути кожне зернятко. Давай швидше, дивитися на це дуже нудно. Ну, вам нудно, а мені дуже весело. Особливо, коли я уявляю, як це буде їсти. Це нестерпно. Та гаразд, не сваріться, я вже все. Тепер залишилося тільки з'їсти всі ці смачненькі зернятка. А, розкішно. Мері, тепер твоя черга. Як же смачно. Ура! Нарешті! А як відкривати гранат? Він такий тугий. Або просто ти дуже слабка. Ха-ха. Ось і неправда, нічого я не слабка. Я всі ці гранати голими руками відкрити зможу. Нічого собі, оце сила. Виглядаєш ти, щоправда, досить страшно. Ви навіть не уявляєте, як мені смачно, просто чарівно. Ай, боляче ж. Нічого, потерпиш. Бачила б ти свої зуби, вони такі ж червоні, як гранат. Ха-ха-ха. Досить сміятися, краще їж. Точно, у мене є ще ціла купа гранатів. Лілі, дай мені ту штуку. Швидко. Яку штуку? Лілі, не гальмуй, ніж, мені потрібен ніж. Так би й сказала. Ось, тримай. Дякую, тепер я можу різати гранат. Чому ти ріжеш так дивно гранат? Це ж незручно. Я знала, що вам захочеться дізнатися, чому я ріжу саме так. Все через прилад, який я знайшла нещодавно. Дивіться, яка громада. Ого!
На нього потрібно покласти гранат, а донизу поставити склянку, тоді можна отримати смачний гранатовий сік. У мене гранатів багато, тож на склянку соку точно вистачить. Я впевнена, що це буде просто неймовірно смачно. Ти витратила стільки гранатів на одну склянку соку? Зате якого соку? Ну-но, давайте спробуємо. Дуже смачно. Ой, і дуже кисло. Фу. Але, як не дивно, мені таки подобається. Зараз я за один раз вип'ю всю цю склянку. Дивіться. Та ти божевільна. Нічого подібного. Це просто дуже смачно та корисно.